У Житомирі невідомі напали на волонтерку і викладачку Ірину Коцюбу-Пацеву.
Викликали швидку, поліцію, бистро, ну, достатньо швидко приїхали, почали тут, робили певні тут слідчі всі ці їх свої процедури.
В області відновили роботу пункти незламності. У Малині відбудували міст, який зруйнували російські військові.
Вийшов з під'їзду. Ми виходили от, з жінкою і побачили, от вона була в крові.
Чоловік розповідає про волонтерку, викладачку одного із міських вишів Ірину Коцюбу-Пацеву, на яку надвечір другого жовтня напав невідомий. За словами сусіда волонтерки, свідком нападу він не був, лише викликав їй швидку та поліцію.
Викликали швидку, поліцію, бистро, ну, достатньо швидко приїхали, почали тут, робили певні тут слідчі всі ці їх свої процедури і все.
Кореспондентам Суспільного у соціальних мережах Ірина розповіла, що на неї напали не голіруч, а з кастетом.
Він чекав мене біля під'їзду. Чотири рази кастетом стукнув по обличчю. Носа немає, складали по шматочках.
Зараз волонтерка перебуває у лікарні. Її стан стабільний, говорить лікар Дмитро Бондар.
Вона була дообстежена. Консиліум було прийнято рішення про оперативне лікування. Було проведено оперативне лікування другого жовтня. На даний час хвора перебуває в відділенні отоларингології. Стан середньої важкості, стабільний, проходить до лікування. Про терміни лікування поки що не говоримо.
За словами речниці Житомирського районного управління поліції Марини Вітвіцької, за заявою потерпілої зараз ведеться розслідування.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Поліцейські зафіксували усі обставини діяння та вилучили усю наявну слідову інформацію. Нині ведеться слідство, призначені ряд експертиз і проводяться усі розшуко-, необхідні розшукові дії для встановлення причетної особи. Досудове розслідування проводиться за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої хуліганство Кримінального кодексу України. Якщо ви стали випадковим свідком цієї події та маєте додаткову інформацію, яка могла б допомогти слідству, зверніться безпосередньо до Житомирського районного управління поліції чи за коротким номером сто два.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
У Малині на Житомирщині третього жовтня відкрили відбудований міст через річку Ірша. Переправа, яка з'єднує дві частини міста, була зруйнована шостого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного удару російських військ. Зруйнований міст збудували у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Володимир Ілючок каже, що був першим, хто проїхав по щойно збудованій переправі.
І тут був мост, об'їзний мост був. А, а в шістдесят п'ятому осінню, ну, зробили моста. І в нас була аварія за фабрикою. І, а я був на сміні, приїхав госавтоінспектор і слідуватель, і ми їхали на аварію, виїжджали. І я, я хотів на мост, а інспектор каже, приїжджайте на, на цей старий мост, по новому мосту. І це я перший по йому приїжджав мосту. Це, це було осінь шістдесят п'ятий рік.
Загальна вартість ремонтних робіт становила більше ста тринадцяти мільйонів гривень. шістдесят відсотків профінансували з державного бюджету, сорок відсотків від суми надала Естонська республіка, каже Віталій Бунечко, начальник Житомирської О В А.
Зараз у нас буде закрита зустріч з міністром закордонних справ, де ми будемо проговорювати наступні проекти. Ми підготували декілька пропозицій.
Це вже другий об'єкт на Житомирщині, який відбудовується за гроші Естонії. Присутній на відкритті міністр закордонних справ Естонії сказав, що співпраця у відбудові Житомирщини продовжуватиметься.
Цей міст є лише маленьким проєктом, який ми зробили, але ми хочемо цим показати, що ви не одні, що ми разом з вами, і ми можемо ще багато чого зробити під час війни. Міст має функцію об'єднання, і цей міст є також об'єднанням з Європейським Союзом. І саме міст є таким самим об'єктом, який призведе до того, що Путіна віддадуть міжнародному трибуналу за його агресію.
У О В А, каже Віталій Бунечко, до завершення війни планують не розбирати тимчасову переправу, поряд з якою звели новий міст. Дмитро Поліщук, Ірина Кирилович, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.
Є полиця, на якій м, ліхтарі, які за потреби ми можемо використовувати, одноразовий посуд, чай, кава для перших часів, вода питна, е, є засоби для гігієни і так далі. Подовжувачі, ось такі ще ліхтарики тут є, якщо потрібно, ковдрочки.
Наталія Міненко, директорка одного із ліцеїв Житомира, розповіла, що пункт незламності розміщений у фоє школи.
Саме головне, це, це приміщення має інтернет, який не підв'язаний під світло. Тобто в будь-який момент, коли зникає, не дай Бог, світло, люди можуть тут отримати, підзарядити телефони, тому що у нас ось є генератор. Ми його не діставали, тому що все-таки навчальний процес і зараз йому немає необхідності, але він повністю готовий і чекає Якщо знадобиться, він буде працювати. Є теплова пушка, тобто якщо температура знизиться і не буде тепла у нас, то ми маємо теплову пушку.
Наталія Міненко каже, що для матерів із дітьми у ліцеї облаштували спеціальну кімнату.
Саме ця кімната розрахована для того, щоб в цей період часу, коли батьки перебувають на пункті незламності, дітки почували себе комфортно. Мами з дітками можуть покласти дитинку на ліжечко, ось є аптечка з дитячими, ну, які потрібно там за потребою ліки і так далі. Ось є речі, якими дітки можуть погратися, килимок.
Автономне життєзабезпечення – головна вимога при облаштуванні пунктів незламності, каже Микола Дідківський, начальник управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Визначено вісімнадцять об'єктів, на яких ми сьогодні забезпечили всі умови для того, щоб наші громадяни могли перебувати, наголошую, тимчасово, от, і отримати тут мінімум послуг. От, крім того, у нас є мобільні пункти незламності, це, зокрема, і наші міські, це міської влади, це і пункти незламності Де Ес Ен Ес, що якщо це трапиться серед ночі, коли діє комендантська година, то пункти незламності починають роботу з шостої години ранку. Наразі, якщо це буде в будній день, то це через дві години після того, як, ну, як, наприклад, буде оголошено блекаут. Що, от, наприклад, як в цьому закладі дітки покидають навчальний заклад, от, і адміністрація школи починає, ліцею починає працювати вже як адміністрація пункту незламності.
За словами Сергія Перегуди, спеціаліста соціального захисту населення обласної військової адміністрації, на Житомирщині працює п'ятсот п'ятдесят шість пунктів незламності.
З них триста тридцять чотири стаціонарних, це при адміністраціях, при органах місцевого самоврядування, це заклади освіти, охорони здоров'я. При Де Ес Ен Ес створено п'ятдесят шість пунктів незламності, при упра-, головному управлінні Національної поліції п'ять, при райдержадміністрації два, при обласній військовій адміністрації один, е, при залізничних вокзалах три. Також, е, в області створено сто шістдесят шість пунктів незламності відповідального бізнесу.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир. Людмила Воронюк, жителька Чуднова, розповіла, що двадцять восьмого вересня не змогла отримати свідоцтво про смерть свого свекра, бо Чуднівський РАЦС не працював.
Прийшла, двері опломбовані, великий список, який висить на дверях, на, на, є кожний район написаний, є там номер телефону, є представники, які можуть надати цю допомогу. Ну, так як найближче сполучення нам Романів або Бердичів, а там же ж написано п'ятниця в неприйомний день. Так як було це, це був четвер, слідуючий день був п'ятниця, значить, у нас пройшов четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це незручно і це шок, і це для того треба, і від, щоб і з роботи відпустили і чоловіка, і мене.
Вам не потрібно було послуги РАЦСу? Ви знаєте, що він зараз закритий?
А, так, я чула з інтернету, що закритий.
А як ви ставитесь до цього?
А взагалі-то потрібно, щоб у нас працював РАЦС. А, його не потрібно закривати, тому що у нас місто. І тому багато що у нас закрилося, його потрібно назад повернути у Чуднів.
Потрібно, щоб було. Врахуйте, в нас район гарний, але зараз нічого немає. Знаєте, не було потреби звертатися, через що й не знали.
Не було потреби, да.
Ірина Кухар, заступниця Чуднівського міського голови, каже, що працівниця РАЦСу звільнилася.
Працівник РАЦСу пішла у, на лікарняне, і люди не могли отримувати дані послуги. Ми про це дізналися, також дізналися, що вона збирається звільнятися, а оскільки ця працівниця була єдиною працівницею у службі, тому сесії, на сесію міської ради було прийнято рішення про те, що Чуднівська міська рада має намір про прийняття повноважень реєстрації актів цивільного стану взяти на себе і передати їх нашому центру надання адміністративних послуг Чуднівської міської ради. І саме таке рішення було прийнято у нас восьмого вересня, і з того часу почалася процедура перейняття повноважень.
Ірина Кухар розповіла, що впродовж жовтня дві тисячі двадцять третього року працівники Чуднівського центру надання адміністративних послуг навчаються, аби надавати послуги РАЦСу.
Вони будуть здавати екзамени, і ми маємо таку надію, що десь приблизно до кінця цього місяця уже наш центр надання адміністративних послуг зможе виконувати функції відділу реєстрації актів цивільного стану.
Світлана Садовська, начальниця відділу реєстрації актів громадського стану у Житомирській області, каже, що на період навчання персоналу Чуднівського ЦНАПу послуги надаватимуться у найближчих селищах і містах – Житомирі та Бердичеві.
Жодних рішень про реорганізацію або ліквідацію даного відділу на сьогоднішній день немає і не обговорювалось. Ми поки що призупинили діяльність шляхом передачі повноважень до Романівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Фактично передані справи, архів, бланки, проте на сьогоднішній день вже відкривають доступ Центр надання адміністративних послуг Чуднівської міської ради для здійснення делегованих повноважень, а саме реєстрації народження, шлюбу та смерті.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року ФОПи другої, третьої та четвертої груп повинні в своїй діяльності обов'язково використовувати реєстратори розрахункових операцій, розповіла Суспільному Наталія Ковтонюк, бізнес-консультантка.
Всі підприємці, підприємства, юридичні особи, ФОПи, ті, хто працюють з готівкою, з платіжними терміналами, з надсиланнями замовлень через нову пошту на умовах після сплати, і ті, хто застосовують платіжні системи типу WayForPay, портмоне в фонді, вони обов'язково повинні використовувати в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій. Це є вимога закону про використання ер ер о і додатків до цього закону, тому уже, умовно кажучи, нікуди від цього не дінешся.
Анастасія продає косметичні товари. В своїй роботі жінка використовує програмний реєстратор розрахункових операцій. Анастасія говорить, що незважаючи на те, що працює нещодавно, з програмою розібралася швидко.
Не багато тут складностей, тобто навіть людина, яка без досвіду, скажімо так, якогось там геть роботи, тут нічого складного немає. Відкрив зміну, нажав кнопочки, продаж, все як не може бути.
Не використовувати реєстратор підприємець може, коли не працює з готівкою, говорить Наталія Ковтонюк.
Якщо ви працюєте з готівкою, і неважливо на якій ви групі, друга, третя, четверта або загальна система, або ви юридична особа, є готівка, є касовий апарат. Немає готівки, є виключно безготівкові операції. Немає обов'язку використовувати касовий апарат.
Для підприємців, які використовують ер ер о, є два варіанти фіскалізації операцій – фізичні каси та електронні програмні реєстратори.
Багато хто з мого покоління пам'ятає, колись в магазинах стояли такі великі-великі апарати біля кожної каси. Зараз вони, звісно, звісно, трошки змінилися, вони зменшилися як мінімум. Це фізична каса, це реєстратор розрахункових операцій. Що таке програмний реєстратор розрахункових операцій? Це програма в інтернеті, її не треба купляти. Вона має свою символічну абонплату в місяць до двохсот гривень.
У разі невикористання реєстратора розрахункових операцій підприємцем запроваджені штрафи – двадцять п'ять відсотків від суми чеку при першому порушенні і п'ятдесят відсотків при другому та наступних порушеннях. Для акцизників та компаній з Пе Де Ве ці штрафи більші і вони становлять сто відсотків від суми першого порушення та сто п'ятдесят відсотків при кожному наступному, говорить Наталія Ковтонюк. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.